Так, друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні у нас у відео буде отакий МТЗончик в продажі. Це мій М Т З лічний. Буду продавати. Е, стали такі обставини, що треба М Т З продати. Е, це в мене двадцять перший рік, е, білоруська зборка. Е, так, по мотогодинам там тисяча двісті сорок три мотогодини. Отак ось він виглядає. Чи може так зробити, щоб вам видніше було. Е, По мотору питань немає. Ну, блін, ви мій YouTube дивитеся, в принципі, е, все должні про М Т З знати. Навіска вся комплектна, все є повністю, все стоїть. Е, Ну, тільки кришка не оригінальна, кришка е, <laughs> з каністри, ну, як завжди, поняли. Тобто, е, поміняв ззаді ф- е, ці фари задні. Е, ну так, в принципі, все в оригіналі. Труба, кстати, оригінальна його теж є, е, повністю ціла на ній, там проїхав двадцять часов, навіть в полі не робив. Е, масло поміняне ось недавно. Е, Що, так, я оце на ньому виїхав, проїхався, ну, потьоків нема, нема ніде, ніде нічого не тече. Отут грязне чуть, бо коли чистив фільтр цей воздушний, центрофугу, не кажу центрофугу, ну да, фільтр воздушний, то трошечки воно там позапотівало, пилячечкою припало. Е, По коробці, в принципі, все порядок. Ну, взагалі ніде ніяких питань, в принципі, немає. По передку теж питань нема, все працює, все робить, все включається, виключається. Балансіри стоять оригінальні. По передку теж ніде нічого не тече. Все працює, все ходить, ніде нічого не залипше. Е, Спереді фари теж поміняні. Е, Що вам ще розказати? Що не знаю, в принципі, навіть що розказувати. В принципі, е, на М Т З, можна сказати, обкатку пройшов, сідай і работай. Тормоза есть, е, все работа, сцепление в порядку, мотор в порядку, компресор працює, е, ніде не ржавий, не згнивший, е, ніде нічого там, всі кнопки працюють, все працює. Так ось о, коврик собі отакий поставив. Ось о, ключі йдуть з ним в комплекті. Я як буду продавати в комплекті, віддам. Е, так, по сідушці, сідушка ціла. Педалі, все, ніде нічого не стерте. Ручник, рычаги, гідравліка в порядку, все працює, кнопки тут теж всі працюють, все клацається, все робиться. Стоїть магнітола, є колонки.
Е, обшивка все ціле, ніде нічого не порване. Ну, там є ось такі маленькі нюанси, але я думаю, це, це не страшне. І отут ось теж маленька. Не помню чим це, ну чимсь, чи пропік, чи що то, ну, в общем, що то случилося. Так, ось о, Мінський тракторний завод. Е, По документах все в порядку, у мене є техпаспорт, ем, то есть трактор на мені, переоформлення стопроцентове. Е, Що, всі двері працюють, все працює, все горить. Так, покажу вам мотогодини. Отак ось виглядять мотогодини. Приборна панель. Тобто, ну, в принципі, все є. Руль цілий. Пользуюся таким барашиком. Тут ніде нічого не стерте, все чистеньке, все гарненьке. Так, що ще? Сідушка ж регулюється. Це понятно. Двері закриваються. Тоді що, покажу ззаді вам ось він-код. Трактор у нас е, з Білорусі, виходить, ну весь в оригіналі. Баки пластикові. Е, Циліндр ніде нічого не тече, тобто, ну, взагалі все в порядку. Тобто, кого зацікавить, оставлю номер телефона. Дзвоніть, задавайте питання, спрашуйте, приїжджайте, покатаємося, все розкажу, все покажу. Тобто, ну, в принципі, я ж кажу, по трактору питань немає. Сів і поїхав працювати. Отака апаратура. Е, дальше відео знімати не буду, ну нема смисла, просто нема більше що такого розказати, я не знаю. Ви, якщо що, задавайте питання, я буду все відповідати в коментарях. Так що, отак, друзяки. Отакий МТЗончик в продажі. Все, давайте, друзі, всім до связі, підписуємося на канал, ставляємо лайки, дизлайки, задавайте питання і пишіть коментарі. Все, давайте, всіх жду в коментарях.